Ярослав Погарський, голова політради партії «Вся Україна». Пане Погарський, ваша партія називається «Вся Україна», вона молода. А чи спроможна вона в нинішніх умовах об'єднати всю Україну?
Я переконаний, що спроможна, оскільки ми спираємося на суспільство, на громадян, і ми розуміємо, чим відрізняються нинішні політичні сили від тих політичних сил, які мають прийти на заміну їм. От, зокрема, ми активно включилися в кампанію за відповідальну владу з таких міркувань. На сьогоднішній день, за великим рахунком, немає парламентаризму в Україні і взагалі дискредитована система представницької демократії, оскільки нинішня Верховна Рада – це далеко не є парламент. В ситуації, коли немає представницької демократії, народ український змушений вдаватися до таких форм волевиявлення, як народні бунти. Ми розуміємо, що оцю негативну енергію, оце незадоволення суспільством треба спрямувати в конструктивне русло. Треба дати громадянам дієвий механізм впливу на владу. З нашої точки зору, ініційований нами законопроект про владу дає такий механізм. В результаті він дає такий системний трикутник, де є відповідальний виборець, який впливає на владу не лише один раз на 5 років, а щодня в міжвиборчий період. Відповідальний виборець формує відповідальних політиків, а відповідальні політики вже здійснюють відповідальну політику. Коли ми оцей трикутник сформуємо, тоді і Україна буде розвиватися зовсім в іншому напрямку. Партія «Вся Україна» розуміє, що треба спиратися в першу чергу на простих громадян, не можна будувати свою політику лише в Києві, а треба працювати з людьми в першу чергу на місцях.
Однією з таких форм роботи був ваш круглий стіл у Львові під назвою «Крах демократії, безвідповідальність влади та примарність опозиції». Я би хотів звернути увагу на останнє слово «опозиції». Ви вважаєте, що ці завдання, які ви поставили перед собою, нинішня опозиція не спроможна виконати ні в який спосіб?
Я переконаний, що нинішня опозиція принципово нічим не відрізняється від нинішньої влади. Я би тут навіть зацитував слова Святослава Вакарчука з останнього альбому, де, зокрема, є такі слова: «І Монтеккі з Капулетті давно вже одна сім'я». Так ось нинішня опозиція не демонструє іншої якості, ніж нинішня влада. Більше того, нинішня опозиція ще недавно була теж владою. І тому ми вважаємо, що на заміну цієї опозиції мають прийти політичні сили, які будуть, по-перше, пропонувати альтернативу, які будуть конструктивно критикувати нинішню владу і які будуть спиратися на громадян, а не лише на електорат напередодні виборів.
Молода партія «Вся Україна» вже має первинні осередки на Львівщині, зокрема?
На Львівщині ми розпочали роботу. Ми переконані, що буквально десь через місяць у нас вже буде серйозна структура. Ми будемо спиратися на авторитетних місцевих лідерів. Ми свідомо не прискорюємо процес розбудови партії в регіонах в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що треба залучати авторитетних місцевих лідерів. Треба відійти від принципу призначення партійних функціонерів. Треба навпаки зробити такий неформальний попередній праймеріз і відібрати тих людей, які зможуть розбудовувати структури і залучати все більше активну громадськість.